На Поділ мене неси, на Оболонь, де в гостині я ще не була у тебе. Милий Києве, прекрасний ти завжди, не псує тебе негода неумолима, не боїшся ти ні сонця, ні води, у душі сія надія невгасима. Милий Києве, люблю твою красу, бо її мені не можна не любити. Через все життя у серці пронесу, мені з нею в світі буде легше жити. дві тисячі шостого року відбувся міський конкурс-огляд студентських театрів. Серед переможців був і Київський технікум електронних приладів з виставою Лесі Українки «Лісова пісня». Керівник гуртка – викладач Ковалевська Людмила Борисівна. До речі, журі очолював лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народний артист України Олексій Богданович, актор Національного театру імені Івана Франка. Альбом малюнків Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорок п'ятого року – це унікальне видання. Ми вперше його показуємо в технікумі і в Україні. Альбом цих малюнків – це частина того, що побачив і пережив митець впродовж кількох місяців своїх мандрівок по Україні. Нині ми маємо тільки те, що збереглося на папері, але майже не існує реально. Невблаганний час і нерозважлива людська діяльність знищили багато з того, що було. Для нас було великою честю сьогодні долучитися до популяризації творчості Шевченка як дослідника і художника, готуючись до його двохсотріччя. У нижньому кутку майже на кожній картині помітний почерк самого Шевченка. Ми для зразку покажемо декілька картин, які збереглися від часів Шевченка. І дякуючи науково-технічному прогресу і невтомній праці викладачів української філології технікуму та студентам групи Проскури Світлани Леонідівни, ми маємо такі картини.
В технікумі своє національне українське мистецтво, свою культуру, звичаї, обряди, Шевченкове слово показували та пропагували національні та художні колективи України. Національний театр імені Івана Франка, Національний український народний хор імені Григорія Вірьовки, Національний фольклорний ансамбль «Берегиня», чоловічий колектив бандуристів України імені Ревуцького, капела бандуристів Національної спілки кобзарів України, капела бандуристів Національного університету культури і мистецтв України ректор Михайло Поплавський, квартет «Явір», дует «Горлиця».
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа.
Творчий та професійний доробок у створення цього фільму внесли Олександр Степанович Дерманський, випускник Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Сьогодні знаний дитячий письменник України, член Національної спілки письменників України.
Тетяна Василівна Білоградська, досвідчений педагог, випускник Національного педагогічного університету імені Драгоманова, методист Ради директорів. Людмила Борисівна Ковалевська своєю творчою плідною працею завоювала авторитет у коледжах та технікумах міста Києва, очолюючи міське методичне об'єднання вчителів української мови та літератури. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закінчила Івано-Франківський державний педагогічний інститут імені Стефаника за спеціальністю учитель української мови та літератури. У дві тисячі десятому році закінчила Державний вищий навчальний заклад Університет менеджменту освіти при Академії педагогічних наук України за спеціальністю управління навчальним закладом. З дві тисячі першого року донині викладач української мови та літератури Київського технікуму електронних приладів, ветеран технікуму електронних приладів. Його педагогічний стаж складає тридцять п'ять років. Своїм досвідом та плідною працею завоював повагу студентського та педагогічного колективів навчальних закладів України. Нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України та медаллю Будівничий України Всеукраїнським товариством «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Пропонуємо літературно-музичну композицію «Доля поета». Виконують студенти технікуму, гуртківці Кабінету української літератури.
Щовесни, коли тануть сніги, і на расці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Великий Кобзарю, ти живеш і в наші дні, ти з нами в праці і в броні, ти з нами йдеш до сонця сходу, ти правда й вольності пророк.
У росяні вінки заплетені суцвіття, тобі до ніг, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Минають роки і сторіччя, відходять у небуття покоління людей, змінюються їх звичаї, вірування та погляди, а великі надбання мистецтва надовго переживають своїх творців. До таких скарбів світового значення належить і творіння великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Для кожного він є чимось особливим, як сила, як мудрість, як поезія, як дух, який усі часи витав над нами.
Тому сьогодні на традиційному Шевченківському святі ми не просто вшановуємо пам'ять Тараса, а й серцем та душею спробуємо відчути його невмирущість, дещо по-новому відкриємо для себе велич образу митця, його нелегку життєву і творчу долю.
Думи мої, Думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Трагічним було життя Шевченка. З сорока семи років двадцять чотири він пробув у кріпацтві, десять на засланні, а решту під наглядом жандармів. Доля переслідувала його в житті, скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі у росу, а нелюбові до людей ненависті. Доля не шкодувала йому страждань, але й не жаліла.
двадцять п'ятого лютого за старим стилем або дев'ятого березня за новим тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на світ з'явилася нова кріпацька душа для пана Енгельгарда, безсмертний пророк нашого народу Тарас Шевченко. В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини.
Нелегкі випробування випали на долю Тараса. Коли хлопцю було дев'ять, померла мати. Батько, що залишився з п'ятьма дітьми, привів мачуху, яку дратувала мрійливість, гаряча вдача і волелюбність Тараса. А зі смертю батька життя в рідній оселі і взагалі стало пеклом.
Єдиною розрадою було втікти в буряни і малювати. Дістане було недогризок на клаптику паперу, картину з книги зображує, або все, що бачить – рідну хату, кішку, сусідів, кришталеву вербу. Добре, що були поруч хоч кілька рідних, розуміючих людей, дід Іван та сестри. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах вирости чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Помста уряду була жорстокою, хоч поет вислухав вирок із непохитним спокоєм.
Трибунал на чолі самого сатани не міг би виголосити такого нелюдського вироку. Шевченка на вісім діб доставили до Оренбурга, а звідти до Орська. Десять років пробув Шевченко у засланні у віддалених районах Царської імперії. Знущання, тяжкі умови праці надломили його здоров'я, але не скорили духу.
Літа невольничі, а я, такая заповідь моя.
Посиджу трошки, погуляю, згадаю дещо, заспіваю, та й знову мережать захожусь дрібненьку книжечку. Хоч доведеться розп'ястись, а я ж таки мережать буду тихенько білі листи.
А страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Погнили, біленькі хати повалились, село неначе почорніло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знов на чужину.
Першим почуттям Тараса було дитяче кохання до Оксани Коваленко і Оксани Тарасик. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що одружимо їх. Не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
Закінчивши академію, уже відомим портретистом і автором Кобзаря, Шевченко у тисяча вісімсот сорок третьому році їде на Україну. Період з тисяча вісімсот сорок третього по тисяча вісімсот сорок сьомий, мабуть, найщасливіший у його житті і найбурхливіший щодо творчості. Саме в ці роки Шевченко і переживає своє велике кохання.
Вернути б час, і я, Варвара, сумна, задумлива княжна, я б утекла із Яготина, аж за Україну, ти наче хмара, пісок підводиться над тобою, ти цар кривавою рукою вершив безбожні діла. Я б у задумливу казарму, як вірна подруга, прийшла. Твоєю стала б я сестрою, і придніпровський рідний край листи до тебе отсилала, я б берегла твої пісні, щоб чорний вітер кос аралу не спотиляв даремно дні.
Фінальна роль належить Ликері Полусмаковій, сирітці кріпачці, з якою Шевченко мав намір одружитися влітку тисяча вісімсот шістдесятого року. Знайомі не радили пов'язувати Шевченку життя з Ликерією. І справді, досить красива дівчина, як пересвідчився Шевченко, виявилась цинічною і грубою. Ликеря Полусмакова. Ти в мріях виплекав мене. Уяви, третину лілею зламав буденнощі граніт. Прости за правду, ти для мене був не поет.